Друзі, всім доброго придоброго раночку. Я бігом попоралась на дворі і бігом у хату, бо на дворі холодно. Ніяк не можу я <laughs> оклигати оці болячки. Щось сьогодні вийшла, як зранку починається кашель. От, і все підряд. Та я бігом попоралася і в хату, у кухню. Зустрічаю вас знову на кухні, бо на дворі поки що холодно. Неждано, негадано <laughs> йде до нас холод. Ранки вже дуже холодні стали. Ну, день обіцяє бути теплим. Не знаю, ще не заходила в синоптик. Зараз подивлюся, зараз сім, сім годин ранку. В общем, буду зараз гріти сніданок. <coughs> От. І буду продовжувати щось робити. Треба ліки попити. І ось ось сижу, а спина вже воно мокра. Що воно робиться? Така болячка вже тиждень, оце рівно тиждень. Я хворію. Раніше було тиждень і вже все, і вискочив, виздоровів. А зараз дуже довго тянеться. Організм не може впоратися з цими хворобами. Клопоти цілі. Не знаю, що його робити. І молока вже вроді вчора на базарі була, і молока опять знову назбиралося. Повен холодильник. Треба сир варити. І оце так, чоловік каже, ти цілими днями тільки вариш сир, сир, сир. А що робить? Кожен день молоко, молоко, молоко. Або треба їхати у центрі стовбичить там півдня, і чи продаси, чи не продаси. От. Про, протратить час не за що. Я вважаю, що не за що. От, то лучше я зварю сири, в мене вже залишилося геть трошечки сиру твердого. Треба варити, мабуть, сир. Або буду завтра. Тут уже в другому холодильнику освободю місце. Та сьогоднішнє молоко туди буду ставити. Та буду варити завтра, а сьогодні не знаю, чим займатися. І на Укрпошту прийшла посилка, е, цей, як же він, вакума, ні, вакуметр на доїльний апарат. Оце яка біда в доїльному апараті, то це оце ці вакуметри. У мене щось, може у людей ні, а в мене, оце ж я його накриваю, а там е, така маленька піпа е, входить в цей. В общем, де показує давлення, як доїш корову. І ми замовили новий тиск. І воно цей упало, і упало на цемент, друзі, а там зверху така е, стекло тонесеньке, і воно клац і розбилося. І вже воно ж не герметично і може показувати неправильно тиск. Замовили новий. Оце ж треба їхати його забирати. Не знаю, мабуть, завтра.
У мене ніяк нема здоров'я. Що я буду робити, не знаю. Вадим каже, може, візьмеш трошки товару та поторгуєш. Ну, в общем, не знаю, буду бачити. Геть нема здоров'я. Добре, друзі, а вам гарного дня, всього самого найкращого. Головне, тихого, мирного. Це для нас головне. От, для нас, наших дітей, онуків, бо сьогодні починається новий тиждень. Діткам йти до школи, до садочків, на роботу. Ну, в общем, всім бажаю всього самого хорошого. Пізніше зустрінемось. Друзі, дочекалася, поки дитина подзвонила, і пішла працювати на город. Попробуй, на дворі в нас дуже тепло, дуже гарно, треба вже все виривати. Отака красота, я прийшла на город, подивіться, зустрічає нас. Дуже гарно, я не можу на них налюбуватися, на ці квіти. А скільки пчол на них прилітає і різних цих букашок. Цвіточки, як неначе фонарики квітнуть. Там під цим цвітуть майори дуже гарно. Плохо їх видно, бо кукуруза. От. Тут у нас ще кабачки, кабаки зараз довибираємо. І треба рвати бур'яни. Бо було чисто, завелись бур'яни. Ось, бачите, тут вже цвітають майори. На той рік я постараюся, якщо буде все добре, посію декілька рядків усі квіти. Отака красота різнокольорова. Дуже гарно. Вадим врубив уже музику, він не може без музики. Кричить, без музики тоска. <laughs> Ну добре, друзі, працюємо. Так, друзі, Вадим пригнав сюди ласуню, вона коло нас тут, їй хорошо, пасеться. Він щось взяв косу, не знаю, що він буде робити. А я ось оскільки вирвала вже бур'янів. Оце все вирване. Кабаки, хай вони висихають, сьогодні-завтра і вивеземо з городу. От, вирвала бур'яни, заразом вириваю. Це де я сапала, тут, звісно, чистіше. Але все одно є бур'ян. От, ну, мені таке подобається рвати. Я взагалі люблю працювати на городі, аби оце не ці болячки. Треба вже йти, бо спина мокра, треба передіться, а тоді вийти знову. Чуєш? Вадим! Вадим! Не чує, косе, блядь. Оце де я рву, де чисто, тут не коси. Поняв? От і все. А там можеш своє, де ти сапав, там можеш косити краще.
Тут не коси. Я не люблю, як ото тоді покошено, стерчаки, не вирвеш нічого. Не люблю таке. Я люблю взяти бур'янину і вирвати. Зараз після дощу земля мокренька, рветься дуже хорошо. Пішла я передінуся, друзі, та й прийду. Він поки покосе, бо він як не музику включа, то косу свою не дає мені знімати. Воно колонку ставив відро і оре вона на весь город. Воно то непогано. Музика грає, працювати під музику, але знімати же ж нема як. Ну нічого, я вам трошки ось познімала і ласунечку нашу пасеться. От, кабаки ми вже всі позвозили, тут трошки там ще койде находю. Це ось баштанчик мій. Кожен год кажу, не буду садити, не буду. Все одно два-три метра посадю в ширину. Ну, щось коровки, кабачки досі ось у соусні воно ростуть. Сині там щось підростають, перчики. Гидке вже все, ну бо вже ж осінь. <laughs> Помідори треба буде ще повизбирувати, деякі лучі, та їх виривати уже. Уже все, бачите, воно дрібнота, ті потріскались, ті портилися. Ой, а на капусту ж, друзі, нападає гусениця така зелена велика. Я її подавлю, подавлю, геть з'їдає кущі. Головки, ось, дивіться. Оце ось, ось воно сидить. Воно, бачите? Гусінь яка. Я її оце давлю, давлю. А вона все одно десь та й все одно є зараза. І далі жере. Нападає на другий. Та буде, буде, не буде. Так, я не униваю. Жалко, звісно, виросла якась головка до... Воно, дивіться, яка сидить огромна. Ось, це вже на нову капустину налізла. Бачите? От. Зараз ми її не буде вона жрати. От. І налаза на другий йде по черзі. Ось все, все напали вже. Отак вам. Отак, щоб ви не плодились, суки. Такі гидометні, страшні. Ай, не люблю гусіні. Страшні. Так, ну вроді, вроді не... А, ось все сидить. Сидять. Їх плохо видно, вони ж під колір капусти і погано видно. А вони сидять, гади, і жруть. Зарази такі. Ну, Ну, що ти зробиш? Кожна хоче жити, кожна хоче їсти. Це ж видно от цієї, от білокрилки чи от чого це такі гусениці. Ви не знаєте? Я не знаю, що то за гусениці. І тут так хорошо, ось, ось, прямо по верхам сидять. Зарази. Я боюся їх торкатися, бо вдруг вони, од них алергія буде. Я їх лістком так раз та й давлю. Їм тут хорошо, прохладно, на капусті влаги вистачає, і вони жруть, сидять. Ось, і все, хвата тут їх лазять. Отак ми їх. Ай, боюся. Ой. Отак. Ми її у землю. Отак. Все, есть. Не жри мою капусту. Такі діла. Ось, о, боже, а тут а заїли. А, тут заїли. Ось. Боже, якась гадость з них тече. Тут усе повно. Вибачте, я вас виключу, поки подавлю. Так, ну тут такі гидкі кабаки валяються. Це ми зараз годуємо, беремо ласуню. От, ото бачите, які на кашу виберемо, які кращі, товстіші. І в сіннику Вадим поскладав гарні кабаки. Великі. Там в сіннику. Ну, сінник ще зараз закритий. Я б вам показала. Ну так здалека гарно виглядає город. Різноманітні кольори: зелені, червоні, жовті, розові. Дуже гарно. Ну, все вже. Недавно, вроді, друзі, садили, все сіяли, а вже все пора прибирати. Да, Топік? Лежить, воно гріється на сонечку. Так, друзі, відпочили та вийшли, ось вивозимо ці бур'яни. Вони підв'яли. Отак чисто на городі вже, хорошо. Вадим возить воно тачкою, я йому нагружаю і вивозимо. Ой, друзі, <laughs> так заробилися сьогодні на городі. Ну зато город вичистили. Там, де були кабаки, чисто вивезли все, поработали на славу. Але прийшла у хату, оце я така, я вже вам розповідала, що як я допадуся до роботи, то поки до упаду. Сразу вроді як працюю, я не чую, що я заморилася. А вже як прийду додому, ой, тоді ж і відчуваю. Ну нічого, все добре. Головне, я задоволена, що на городі все чисто там, де були кабаки.
Ось. І там е, прочитала один коментар під відео сьогоднішнім. Е, пиш, пишуть мені, задають питання, по чому у нас молочка на базарі. Значить, е, ну, почну з молока. Молоко у нас по тридцять гривень літр. Ми не піднімали і боїмося піднімати. Боїмося, що людей і так немає, а так взагалі не будуть приходити, бо дорого, у людей немає грошей. Всі ми це розуміємо, і ми ціни не піднімаємо. От. Значить, е, молоко по тридцять літр, е, творог, кисломолочний сир жирний по сто шістдесят за кілограм, обезжирений по сто, по сто гривень кілограм. Сметана, хоч сепарирована, хоч збирана, <clears throat> у нас сто шістдесят гривень літр. Значить, пол-літра вісімдесят гривень. А, що вас ще цікавить? Ряжанка вісімдесят гривень літр я продаю. Е, Сири, значить, косічки в мене і тверді сири всі по чотириста гривень за кілограм. Бо я вже розповідала, бо там я дорого купую закваски через інтернет. Е, Сироватка у нас вісім гривень літр. Із, тільки із жирного творога я беру сироватку. З обезжиреного я на базар не возю сироватку. От. Ну, все, вроді все розповіла. Бринзу я продавала по триста гривень кілограм. Бринза у мене не така, не в е, воді бовтається і не в сироватки. Бринза в мене як молодий сир, вона зверху в мене сухенька. Просто молодий сир. Отаку я роблю бринзу. Мені така подобається і е, мені подобається таку продавати. <clears throat> Ну, вроді би все за молочку розповіла. Вершки у нас, ну, у мене нема вершків, я не роблю. Таня продає вершки, то триста гривень літр, е, сто п'ятдесят пів літр. І вершкове масло ми продаємо по п'ятсот гривень кілограм. Отакі в нас ціни на молочну продукцію. Я знаю, що в деяких регіонах уже молоко по сорок продають за літр, особливо Дніпропетровська область, но там, друзі, там нема чим годувати коров. Там геть все повисихало, немає ні трави, ні кабаків, нічого, все згоріло на городах. У нас родичі живуть у Чорнобаївці Херсонської області, то ми з ними созванюємося, вони також тримають коров, то казала, немає ні сіна, ні заготували, не було де сильно заготовлювати, немає ні пасти де. Я взагалі не знаю, як вони там бідні виживають, ті корови.
Просто жахіття. В нас тут, вроді так глянеш, все зелено, і то наші корови сильно перебірливі. Вадім ось у нашу ласуню, він так балує, я кажу йому, ти так її розбалував. То на таку травку поведе, то на таку, то на таку. Кажу, прекращай це робити. Тому що вона потім буде <clears throat> погано пастися, буде вибирати, де що лучше. Р- Споримося з ним за це постійно, друзі. Лаю його. Він за нею оце бігає без кінця і краю. Коротше, вимотує мені нерви. Якщо вона пасеться десь на низу отамово, то він її одвів, я не бачу, куди він її там припнув. А сьогодні на городі вони мені всі нерви вимотали своєю ласунею. То він її туди поведе, перепне, то він її тут. Чого ти з нею носишся? Кажу, як дурінь із ступою. Перек... При... Прекращай, кажу, хай пасеться, така хороша трава, то в нас там така левадка, і там у нас люцерка колись була. Ну, зараз вона ріденько, та люцерка. От він бігає. Ой, об'їсться її обдує. Кажу, та вгомонися. Там штук двадцять тих люцерин стерчить. Кажу, <laughs> от цього вона її не обдує. Кажу, тим більше вже ж це ж не зранку, що там роса була. І коли була роса зранку, ми припнули її туди далі, де люцерки немає. Там у нас е, друга трава посіяна була. От. А тоді після обіду, кажу, припни її вже, люцерка вже суха, хай пап випасе. Вона, бідна, тянеться до той люцерки. А там у сусідів поряд у нас посіяний був ячмінь, такий ловкий, взійшов, зелений. Я її що прожену, вона щось там два рази укусе і назад вертається. Не знаю, чогось боїться туди йти. В общем, такі, друзі, справи. Ну нічого, все хорошо. Сьогодні ми попрацювали. Завтра в мене теж на городі, дасть Бог, якщо мені здоров'я, і буде тепло, бо це ж два- з двадцять п'ятого вже вересня в нас сильне похолодання. Сьогодні було в нас двадцять сім, а то буде сімнадцять. Буде вже холодно. А якщо підключаться ще й вітри, то це погибель. Я не можу, як оце вітри і холод, а я ж оце, друзі, потію. Це для мене погибель моя. Ой, ну нічого, якось будемо одівати куртки, потихеньку будемо працювати. Та я оце рву і мечу, поки ще теплі деньки, трошки мені полегшало. Та я оце ж сьогодні і попрацювала добренько. Ви ж бачите, що я за цілий день, як ні в жовтій до вас футболці, то в розовій, то в красній, то ось в голубій уже сижу. Бо не можу, передіваюся без кінця і краю, оця спина в мене мокріє. З лоба, з голови тече, платочки міняю, платок надіну, він весь отут мокрий. Йду передіватися, і платочок міняю, і футболку. Ой, геть слаба, геть слаба, а робити ж треба. Ну нічого, якось буде. Дай Бог, вичухаюся. <clears throat> Так що таке. Ну, добре, друзі. Е, Зараз варю, вже казала, навірно, що варю собакам кашу, бо забула, сьогодні не було коли за цілий день. <laughs> Ой, треба йти посуду мить. Не хочу нічого, не хочу нічого йти на кухню, так заморилася. Ой, ноги гудуть. <laughs> Так, друзі, от таким рисунком я почала в'язати жилетку. Це буде спинка в мене. Цей малюнок по- називається ракушки. Так воно виходить. А спереді буде другий рисунок ще посередині. Помила вже сьогодні голову, бо вже не можу. Оце оцього, що потію, і я ж е, сильно в мене потіє голова. Уже не могла я. <laughs> Ніяк, треба вже мити. Думаю, піду. Поки на дворі тепло, поки в хаті тепло, ще ну, ми зараз не топимо, то думаю, покупаюся. В общем, трошки легше, зараз підсохне голова та буду лягати відпочивати. Бо заморилася сьогодні страшне, друзі. Так, ну всім на добраніч, всього самого найкращого, солодких вам снів. Хай буде у вас все добре. І до завтра. Пока-пока, мої хороші. До побачення. На добраніч вам усім.